Місто Дніпро пережило чергову ворожу атаку. Так, в ніч на 26 травня окупанти потужно атакували місто ракетами.
Внаслідок обстрілу у Дніпрі в одному з приватних домоволодінь виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Там були пошкоджені два будинки та два автомобілі.
Також пожежі виникли на двох приватних підприємствах. Рятувальникам вдалося приборкати вогонь. Руйнувань зазнала й одна із місцевих заправок.
Маємо одну понівечену автозаправну станцію, на якій постраждав її працівник. Йому надали медичну допомогу, лікуватиметься він амбулаторно.
Серйозних руйнувань зазнало одне з транспортних підприємств.
Наразі усюди тривають обстеження територій, інформація ще уточнюється.
У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації кажуть, наслідки ворожої атаки могли бути куди гіршими, якби не робота ППО. Попередньо тільки військові з ПВК «Схід» цієї ночі над областю збили 5 крилатих ракет та 6 шахедів. А вже вранці окупанти знову вдарили по Дніпру. Цього разу поцілили по одному з медичних закладів. Станом на 14 годину дня, за інформацією Дніпропетровської ОВА, загинуло двоє осіб. Перший – 69-річний чоловік, який проходив поруч. Тіло іншого чоловіка дістали з-під завалів ветклініки, яка також постраждала під час обстрілу. Відомо про 23 людини, які отримали поранення, троє з них у важкому стані. Також відомо, що серед постраждалих є двоє хлопчиків 3 та 6 років. На місці подій працюють близько півсотні рятувальників та 17 одиниць техніки, а також слідчо-оперативні групи, які встановлюють остаточні наслідки обох ворожих атак.